Любі друзі, вітаю всіх на українському YouTube-каналі MASTER CLASS, присвяченому спортивним прогнозам, а також подіям, які можуть змінити наше життя. Одним словом, ми говоримо на MASTER CLASS тільки про те, що заслуговує нашої уваги. Дякую, хто вже підписаний, а хто ще не підписався, це можна зробити ось прямо тут, зараз. Чекаю на ваші лайки, коментарі. Пишіть, я дуже люблю читати ваші коментарі. Ну, а в цьому відео я хочу спрогнозувати матч другого кола 1/8 турніру в АБУ-ДАБІ. Жінки. Хардкорт покриття. Я говорю про матч КОНТАВЕЙТ РОДЖЕРС. Ця зустріч відбудеться 8 лютого, вже ближче до вечора. Що треба знати перед тим, як, по-перше, почати прогнозувати цей матч, по-друге, зробити свою ставку. Ну, по-перше, заглянемо до статистики. КОНТАВЕЙТ 18 в світі. Шелбі РОДЖЕРС 46. І, не дивлячись на це, фавориткою в цьому матчі букмекери ставлять Шелбі РОДЖЕРС. Давайте заглянемо в статистику особистих зустрічей між КОНТАВЕЙТ і РОДЖЕРС. Зустрічались вони три рази. Перший раз це в далекому 13-му році. Це вже 10 років тому назад, в Окленді. Тоді виграла КОНТАВЕЙТ. Виграла КОНТАВЕЙТ 2-0. Наступна друга зустріч відбулася вже в 19-му році на траві в Бірмінгемі. Тоді виграла також КОНТАВЕЙТ, але вже дуже важко виграла. 2-1 в трьох сетах і дуже Дуже затягнувшийся матч. Якщо б ми тоді ставили на тотал навіть не тільки по сетам, а й по геймам на більше, то ставка була б дуже чудовою. І в третій раз вже в 21-му році зустрічались КОНТАВЕЙТ і РОДЖЕРС між собою на Австралія Open. Це була 1/16 фінала. І тут вже впевнено досить в двох сетах 6-4, 6-3 перемагає Шелбі РОДЖЕРС. Да, зараз РОДЖЕРС додає, а після 21-го року КОНТАВЕЙТ почала показувати вже не таку впевнену гру. Але ж часи змінюються. Я вірю, що хай навіть і виграє РОДЖЕРС в цій зустрічі. Хай. Але ж КОНТАВЕЙТ має право на те, щоб змінити свою гру. Я в цю тенісистку вірю. Не знаю, як ви, якої думки ви. Можливо, є серед вас ті, хто впевнений, що от така от потужна РОДЖЕРС, як зараз, зможе подолати КОНТАВЕЙТ і досить впевнено. Я противник такої думки. Я буду ставити на те, що КОНТАВЕЙТ нав'яже боротьбу. І передивившись котировки букмекера, пройшовшись по всім параметрам, я подивився, плюс 1,5 по сетам. Це мається на увазі, що КОНТАВЕЙТ відбере один хоча б сет у РОДЖЕРС. Дуже маленький коефіцієнт. 1,26. Тоді я вирішив ризикнути.
Повторюю, не треба ставити так, як я, навіть нічого свого не додаючи. Я ризикую на цей матч. КОНТАВЕЙТ РОДЖЕРС особисто мій вибор. Тотал по сетам більше 2,5. Коефіцієнт тут 2,47. Нагадую, друзі, ви повинні думати своєю головою. Це дуже важливо. Тому що ви ставите свої особисті кошти. І от то, що я зараз скажу, це дуже важливо. Ніколи не влазьте в борги заради того, щоб поставити, як то кажуть, заветную ставку. Ніколи не робіть цього. Краще, якщо у вас є червончик у кишені, поставте ту десяточку і ні від кого не залежачи, так як наша Україна, незалежно ні від кого, просто вболівайте за свою ставку. Я буду ставити також небагато, чесно кажу, тому що це ризикована ставка. Я міняти, змінювати свій прогноз не збираюсь. І по своєму прогнозу тотал більше 2,5 сетів в цьому матчі я ставлю. Ви запитаєте, а чим я таке пояснюю, такий вибір? Я не впевнений, що КОНТАВЕЙТ, якщо навіть і виграє, то виграє 2-0. І я впевнений, що КОНТАВЕЙТ хоча б один сет, але ж відбере. Можливо, і виграє. Але ж якщо виграє, то виграє не 2-0, а 2-1. Те ж саме я кажу і про Шелбі РОДЖЕРС. Вона не виграє 2-0 цей матч. Але ж це тільки моя думка. У кожного з вас повинна бути особиста думка і особистий підхід до того чи іншого матчу.
Ось такими критеріями і аргументами я керуюся, коли роблю свої прогнози і ставки. Я вислуховую всіх, але рішення приймаю сам. Я вважаю, так діяти іменно так. Правильно і логічно. Надіюсь, це відео було корисне вам, і думки, якими я з вами поділився, принесуть вам користь. Як завжди, нагадую, підписка, вподобайки, коменти. Дякую за те, що вислухали мене, за перегляд цього відео. Дякую всім за активність і підтримку. За традицією, бажаю кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові та й добра. До скоріших зустрічей. Всім вдачі!